Вийшла, вийшла я на город, і дивіться, від малих курочок, від цих молоденьких, що в брудері сидять, підсипала часник. Отам вже почала сапати. Зараз просапаю тут. Сьогодні має бути дощик. Оцей виноград теж дуже хороший. Оце я вторік показувала, як я зробила його, підв'язала, на шпалеру пустила. По-жіночому. Отакий часник, слухайте. <coughs> Трошки рано посадила. То він посходив дуже швидко, так як була тепла зима. Ну, побачу. Ще посиплю потім попілом. Гляньте, як земля після зими. Час, ця цибулька сходить. <coughs> А тут видно пізніше, хоч садила раніше, але сходить цибулька.